Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. чотирнадцята година, п'ятниця, дев'яте червня. Давайте подивимося, я другу частину хочу зробити по атомній електростанції. Все ж таки спитати, що то були за риби. То буде зброя для України, чи то буде зняття санкцій або гроші для росіян, щоб вони не трогали Запорізьку атомну станцію. Я в тому розкладі не задала ті питання, зараз хочу їх задати. Так, дивіться, поки що ця історія закрита. Поки що якось так воно не дуже, немає того. Ем, ну, може, поки що вони не созріли. Поки що думають. Вони закриті поки що по думкам. Але бажання велике. Бажання велике, ну, може, шукають якісь... М- збирають ото все, щоб чітко бачити, бо деякі, бо деякі ж там кажуть, що Каховка це неоднозначно, знаєте. Ось, ну ось вони все узнають, побачать. І поки що там двіжухи особистої немає, вони так всі стоять, замерли, знаєте, в глибокому пардоні, як кажуть, замерли ті європейці, західні партнери. Вони побачили, що може робити цей режим прибацаний, це терорист номер один в світі. Так, бажання велике в них, це просто пре, по десятки, і багато людей хотять, багато країн хотять до цього приєднатися. І вони роблять над цим роботу зараз. От зараз ведеться ця робота, щоб це все зробити. Що хотять росіянці від світу навзамен того, що вони не будуть там робити теракт? Гроші. Гроші, ресурс, ресурс грошовий хотять. Іменно цього вони чекають і хотять, щоб це зрушило з місця. Я так розумію, що, скоріш всього, вони хотять, щоб з них зняли якісь санкції.
Да, вони захищають свої інтереси, і тут велика конкуренція йде, да. Це по санкціям. Це вопрос по санкціям. Так, що вони хочуть від України за те, щоб не підривати станцію? Вони хочуть, ось бачите, по правосуддю. Скоріш всього, вони хочуть залишити за собою ці території. Ну, розуміють, що це нереально, чесно кажучи. Але дуже хочуть того. Але вони самі розуміють, що цей план для України, ну, ніяк не приємлемий. Да, вони то розуміють. Я спитала, вони то розуміють? Да, вони то розуміють, ось. Втрати. Тобто вони те розуміють. Санкції, санкції. Вони хочуть, щоб знімали санкції. Оті рибки, оті рибки, то все про санкції. Про санкції. Оця королева, це все про зняття санкцій якихось з них. Я спитала, чи уйдуть росіянці цього літа з атомної електростанції Запорізької. Скоріш всього, що так, бо злам неминучий, і вони того очікують і будуть, звісно, мати по чашам погані відчуття, кризисну ситуацію. Покажіть мені, що це за башня. Це буде захист Всесвіту, люди. Тут зірки. Тут зірки. Тут стануть на захист. Це добрі. Це злам буде в гарному сенсі. Цей злам піде в гарному сенсі. Ну, тут практично таке все літо буде. Все літо. Все літо це буде таке. Ось конкуренція пішла по четвіркам.
Я спитала, що буде для росіян червень? Трійка, липень. В серпні, може, підуть. М-м. Ну, от хіба що, хіба що вересень. Хіба що вересень. Але тут так, віддалено, частково і ось отак. Це я забігла трошки вперед. Це все може змінятися, люди. Дуже швидко. Судячи по всьому, дуже швидко можуть бути зміни. Але то, що вони не будуть жахати атомну, сподіваюся, що так воно і буде. Сподіваюся, що все у нас буде добре в цьому плані. Ну, по поводу радіаційного фону. Завершиться ця трансформація, там щось зробиться, люди. Там щось зробиться. Так, воно буде е, дуже таким тяжкуватим для нас, але воно зробиться. Воно зробиться. Скоріш всього, що, по-перше, встановлять холодний, зроблять отой режим останнього того п'ятого, чи який він там реактор, я забула вже. Останній, там один тільки працює в гарячому режимі, всі остальні в холодному режимі. Скоріш всього, що його встановлять. Ось іде вісімка, це неподвіжність. І це буде як така м'яка сила наша. Чи буде достатньо води для Запорізької атомної? Так, буде достатньо, цей вопрос роз'ясниться, він буде ясним. Ось буде йти допомога туди, іменно допомога пов'язана з водою, і ось ресурсна карта теж лягає сюди. Так що тут все буде добре.
Чи буде все добре з атомною до кінця літа для українців, для нас? Ну, ми все для того будемо робити, хоча можуть бути якісь такі, знаєте, ну, по п'ятірки якась перемога, але це таке. Вона і поразка, і перемога одночасно. Будемо очікувати, будемо очікувати щось ми постійно. Постійно, по дьяволу будемо очікувати якогось подвоху. Бачите, ну ось так. Вересень. Вересень, бачите, закривається, бажання захищати йде, велике бажання, і лежить жриця. В вересні я бачу, що піде навіть якась до вже електрика тут трошки працювати буде в вересні. Якось так. Тут вже потенціал, але поки що він стоїть, але він вже є в вересні. Чи звільнять в вересні атомну електростанцію? Да, повинні. По імператриці. Так, по вісімки, так. Оця четвірка, вона така. Так, в вересні піде все. Піде. І я думаю, що по магу там будуть вже й самольоти. У вересні її люди звільнять. Хоча повинні були звільнити ще в жовтні місяці того року, але зрозуміли, що не хватить сил, і пішли на Харків, звільняти Харківщину. Тому в мене є розклад, що по жовтню падало, що буде вже більш-менш. Ну, хоча ми з жовтня якось так більш спокійно жили. Не було там такого напрягу якогось такого серйозного. Так що ось вересень. Все, люди, я вам все показала, все розказала. Будемо дивитися і далі, бо може це все ще може прискоритися. Можуть прискоритися ці події, трошки змінюватися. Все, не забувайте про підтримку каналу. Пишіть коментарі, ставте лайки, будьте активними, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.